Ну, скажіть відверто, ну хоча б один раз за сезон, ну справді ж кожному з нас хочеться смачного малосольного огірочка. Так, це дійсно так. Всюди багато показують рецептів. Маленькі, красиві огірочки, рівненькі, жопки відрізали. А що ж робити тим, в кого немає маленьких і красивих? А єсть всяко разно. І дрібненькі, і товстенькі, і не зовсім зелененькі. І я вам відкрию велику тайну, що з таких огірочків також можна зробити неймовірну смакоту. Погнали готувати. Я відразу беру ємність, в неї вставляю пакетик. Що в цей пакетик? Зелень. Зелень можна додавати будь-яку. Взагалі більше використовується кріп. І я не раджу його дуже дрібнити. Я його порізала просто ножицями на такі доволі крупненькі частинки. Що я сюди ще відправляю? По декілька горошин перцю. Це звичайний чорний перець і духм'яний перець. Буквально по декілька горошинок. І тепер сюди закладаю огірочки. У мене тут огірочків 1,5 кілограма, але розповідати пропорції зараз буду вам на кілограм. Бачите, огірочки різні, є красивші, є рівніші, є зовсім ось такі закручені, є манюні, зелені, світлі, без різниці які. Якщо ви так і плануєте зберігати далі огірочки в пакетику, то краще взяти все ж таки два пакетика, один вставити в інший. Але ровним счетом нам пакетик потрібен, ну, буквально першу годину-дві. А потім в цьому пакеті немає ніякої надобності, і ви сміливо можете перекласти огірочки в контейнер або в баночку. Далі сюди відправляємо сіль обов'язково, так? На 1 кілограм огірочків столова ложка, да, в мене. Беру 2 столових ложки. Без фанатизму, без горки, ось так.
2 столових ложечки на кілограм. Але так як у мене тут 1,5 кілограма, то я все ж таки беру 3 столових ложечки. І обов'язково на 1 кілограм огірочків столова ложка цукру. Так, цукру. Багато хто дає рецепти просто з сіллю. І ще половинка. І це не є зовсім правильним. Що нам залишається? Значить, для смаку, для аромату можна додати, якщо полюбляєте, декілька дольок лимону. Тонесенько відрізаєте і прямо сюди відправляєте. Можна капнути прямо сюди декілька краплинок лимонного соку. Це якщо вам дуже хочеться. І залишається головний обов'язковий в моєму випадку інгредієнт. Я без нього не уявляю огірочків, це часничок. Я обчистила 1,5 головки. Добрих таких 1,5 головки з тим розрахунком, що в мене 1,5 кілограма. Часничок я завжди подрібнюю. Якщо кроп я не люблю, щоб був дрібний, то часничок навпаки. Якщо порізати просто дольками, він не віддає так свого аромату, смаку. Я подрібнюю ось отак за допомогою ось такого пресу. До речі, і ножиці, і прес можна придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання на них буде в описі під відео. Так подрібнюю весь чесничок. До речі, це класичний варіант. Сіль, цукор, кроп, перчик і часник. А далі ви можете погратися. Якщо ви полюбляєте огірочки зі смаком, як, знаєте, порівнюють з Макдональдсом пікулі, то ви сюди можете додати карі, куркуму. Також сюди можна додати паприку, якщо ви її полюбляєте. Тобто варіацій тьма тьмуща. І можна через день робити огірочки з різними смаками. А тепер ось цей пакетик ось отак от зав'язуємо і добре це все перемішуємо.
Щоб сіль і цукор і часничок розподілилися по всім огірочкам. І ось для цього нужен нам саме пакет. Зробити так потрібно буде на протязі перших 2 годин декілька разів. І вже через 3-4 години, якщо огірочки невеликі або порізані на четвертушки, через 3-4 години вже можна їх вживати. Звичайно, краще вони на наступний день. Тож готуйте, насолоджуйтесь і смакуйте.